Доброго дня! Ми команда Мінотаври і представляємо вам свій проєкт «Котячий будиночок автомат».
Ми, ми запланували зробити таку систему, яку б хотів мати кожен, в кого дома є котик. Ідей було неймовірно багато, тож нам довелося обмежити список функцій, щоб встигнути зробити проект вчасно.
У нашому будинку є лазерна вежа, поїлка, годувалка та додаток на телефон, який підключається до системи по Bluetooth, щоб її контролювати.
Вітаємо вас на нашій презентації! Наш проєкт – прототип котячого будиночка. Ми збудували його з картонних коробок, оскільки з ними легше працювати. Башня все ж зроблена з дерев'яних рейок, адже ми б не хотіли, щоб кіт випадково її зруйнував. Ми обкрутили башню ниткою, щоб кіт міг е, поточити кіхтики. Але дуже сподіваємося, що ті самі кіхті не будуть шкрябати стіни будиночку. Башня буде слугувати розважальною функцією. Усі знають, що котики ну дуже люблять бігати за рухомою точкою. У нас це буде лазер, закріплений на вершині башні. Два сервоприводи обертають його на різні кути випадковим чином і направляють у лазерну точку.
Одним з ключових елементів нашого проєкту є автоматична поїлка. На даному етапі вона тільки контролює рівень води. Поїлка зроблена з поплавка і системи лазерів і приймачів. Поплавок прикріплений до рычажка, який розташований так, щоб перекривати лазери. Всього ми маємо три лазери і три відповідних приймача. Отже, коли рычажок е, перекриває конкретний лазер, то ми будемо бачити один з трьох можливих рівнів води. Крім цього, у проєкт входить і автоматична кормушка. Кормушка зроблена по принципу вагів. Ми встановили і відкалібрували тензодатчик, або ж відомий як датчик ваги. Коли у мисочці є їжа, ми завжди можемо знати її точну кількість і те, чи наш улюбленець поїв чи ні.
Ми зробили додаток на телефоні, що підключається до системи та контролює її по Bluetooth. На екрані у нас багато кнопок та різної інформації. Тож почнемо з лазерної вежі. Щоб увімкнути лазер, нажимаємо кнопку ON. Лазер стане світити, а сервомотори почнуть крутити його по сторонах, симулюючи випадковий рух. У нас з'являється слайдер Laser Speed, за допомогою якого можна регулювати рух, швидкість руху лазерної точки.
Далі, з лівої сторони, під текстом Water Level можна побачити, яким в даний момент є рівень води – високим, середнім чи низьким. Третя функція – це годувалка. Оскільки вона зроблена по типу вагів, то у програмі виводиться точна кількість їжі у грамах, що є в тарілочці.
Ми команда Мінотаври! Голосуйте за нас!